Привіт! Мене звати Світлана. Це канал ЗаСвіт, і я вас страшенно рада бачити. Перш ніж я почну вам розповідати про ті зміни, які відбулися в моєму житті, про покупки, бо ви вже знаєте, що я буду про покупки розповідати, і проведу розіграш, я хотіла би попросити всіх тих, хто зараз дивиться мене і не підписаний на канал, все ж таки підписатися. Це важливо дуже і для мене, і для просування мого каналу. Сьогоднішнє відео буде трішечки сумбурним, тому що я хочу багато про що розповісти. Я давно з вами не спілкувалася. Розповім, чому я з вами давно не спілкувалася, тому що в моєму житті сталися деякі зміни. І буде воно сумбурним із-за того, що буде включати хоч і навколо книжкову тематику, але буде складатися з трьох чи навіть з чотирьох частин, але тим не менше давайте про все по порядку. Отже, по-перше, де я пропадала, якщо ви помітили, що я пропадала, бо я таки пропадала. На, хоч і не на дуже великий час, ну, але для мене це досить великий час, тому що я не звикла знімати рідше, ніж одне відео на тиждень, а то й навіть частіше, мені є чим поділитися. Але з тими змінами, які трапились в моєму житті, вийшло, що мені ділитися зараз мало є чим в сенсі прочитаних книг, тому що, та тому що я пішла працювати. І хоча моє працевлаштування триває всього десь приблизно півтора місяці, не так багато, за цей час я вже встигла поміняти два місця роботи. І хоча я надіюся, що в подальшому моя робота не буде впливати на кількість і якість е, випущених, випущених, створених, знятих відео, тим не менше, все ж таки я хочу трішечки розповісти про це. Я два роки була вдома. І тоді, коли я почала знімати канал, звісно ж, в мене було часу для зйомок дуже багато. Я могла ним розпоряджатись, як хотіла, знімати, коли хотіла, монтувати, коли хотіла. І, власне, весь час був мій. Що? Ти що прийшов? Що прийшов? М, сідай. І, власне, знаєте, як я собі думала? Я піду працювати, я буду заробляти кошти, і я можу купувати більше книг. Я буду більше читати, я буду багато чого цікавого розповідати. Угу. Звісно ж, у мене стало більше грошей, і я можу з чистим серцем і спокійною душею купити собі книжку чи другу. Але книжку купити то я можу, а от часу на її читання і часу на зйомки відео в мене залишилось настільки катастрофічно мало, що це мене тепер пригнічує.
Але практично всі блогери книжкові, яких я дивлюся, працюють. Значить, люди десь знаходять баланс між працею і між читанням, і між зйомками відео. Я вважаю, що я цей баланс теж віднайду. Мені треба лише поки що час для адаптації. Я адаптуюся до своїх нових умов і, власне, мої відео знову стануть регулярними. А оскільки на даний момент процес покупок книжок в мене переважає процес читання, то я й хочу розповісти про ті нові книги, які в мене з'явилися. Якщо хтось з вас пам'ятає моє якесь там з передостанніх відео, де я розповідала про покупки, і там говорила, що я прийняла аскезу на місяць не купувати книги, тому що, <laughs> тому що в мене дуже багато непрочитаних. Тим не менше, я протрималася, певно, більше десяти днів, може, два тижні, і свою аскезу я порушила. Чому я її порушила? Та тому, що я на одній із барахолок, по-моєму, на Фейсбуці побачила книгу і зрозуміла, що якщо я її зараз не куплю, ну, може, її взагалі не куплю, тому що зараз вони вже не випускаються. Прочитати її дуже хотіла. А, власне, це книга Італо Кальвіно «Якщо подорожній одної зимової ночі». Це книга в нас В С Л і видана вона в вісімнадцятому році. Настільки знаю, знайти її зараз дуже важко, тож коли я побачила, вирішила, що ну, я не могла проминути таку можливість, і, і я її купила, тим паче, що ціна була смішна, що ще двісті п'ятдесят гривень чи щось таке. Про що ця книга, чесно кажучи, я не знаю, але тих відгуків людей, яким я довіряю, мені достатньо було для того, щоб її купити. І, власне, коли я її отримала, я прочитала першу сторінку і зрозуміла, що стиль написання автора мені теж підходить, буквально з першої сторінки. Коли я буду читати, поки що не знаю. Ну, колись я знайду для неї час, в цьому році навряд чи. Я подумала, що я обмежуся однією книгою, порушивши свою аскезу, але потім подивилась відео Аліси Pickwick Paper, і вона там розповідала, по-моєму, про постмодерністські книги. І, якщо я не помиляюсь все-таки, але ж зараз це не важливо, важливо, що я почала шукати деякі книги, які мене зачепили з її розповіді, і знайшла на о ел ікс книгу Марка Фріша «Нехай мене звуть Гантенбла... Гантенбайн? Гантенбайн. Нехай мене звуть Гантенбайн». Фоліо, взагалі дві тисячі десятий рік. Ну, як ви вже зрозуміли, якщо ви дивитеся мене <laughs> регулярно, я взагалі славлюся такими покупками, дуже спонтанними, дуже компульсивними. Мене щось торкає, і я відразу ж, якщо знаходжу, відлажу, відра... і я, якщо знаходжу, то відразу ж оплачую цю покупку.
Я не можу сказати, що далі я вирішила гори сарай, гори хата. Якщо я вже почала купувати книги, то буду купувати далі. Ні, я й досі налаштована дотримуватися, скажімо так, дуже виваженого підходу до книг, якщо не вважати ті ситуації, коли це буде якась рідкісна книга, а, а вона мені попадеться, тому що такі книги є, і я їх періодично шукаю на барахолках, періодично викидаю запити на барахолки. Чи, ну, якщо є ці книги, якщо вони з'являться, я обов'язково ж їх куплю, ну, звичайно, за притомну ціну, тому що за тисячу гривень купувати книгу я не буду. Я зараз не пам'ятаю хронологічно, як я які книги де замовляла, де купувала, просто розповім про них. Е, і покажу зараз ті, якими я себе нагороджувала за те, що я пішла працювати, і за те, що мені дуже некомфортно було дуже великий період часу, тому що, просидівши два роки вдома, мені важко було віддавати тепер вісім годин свого життя на непонятно які речі, які не приносять мені задоволення і поки що не зрозуміло, які гроші принесуть. Я, звісно ж, проводила з собою дуже багато різних роз'яснювальних бесід і розповідала, що переважна більшість людей, так само як і я, ходять на ту роботу, яку вони вміють робити, яку вони можуть зробити, яка більш-менш їх влаштовує, але не захоплює їх цілком. Хоча, можливо, я й помиляюся, але в моєму випадку, власне, все так і є. Роботу я цю розумію, роботу, яку я роблю, вона мені прийнятна, колектив нормальний, але я б, маючи достатньо коштів, взагалі б не хотіла б. Хотіла б не працювати. Ці дві книжечки. Це перша винагорода. «Птахи» і інші повідання. Давно заглядалась на цю книгу, бачила її ще в старих виданнях, але ціна, ви знаєте, яка на них. Тож, власне, коли ка ес де анонсувало вихід до друк цієї книги, не лише цієї, покажу далі, як я докупила. У мене питання взагалі не було, буду я купувати чи ні. Звісно, що я буду купувати цю книгу. Більш того, я її не лише купила, я її прочитала, і в одному із найближчих відео буду розповідати про свої враження від прочитаного. І ще одну книгу, яку я купила разом з птахами Дафни дю Мор'є, це Ден Сімонс «Терор». Я давно хотіла цю книгу, вона в мене давно була в бажанках, я її давно хотіла і купити, і прочитати, і навіть вже починала читати. Я її брала в бібліотеці, почала читати, зрозуміла, що це з розряду тих книг, які я хочу, щоб були в моїй бібліотеці, і які я точно буду читати з помітками, і які я точно нікуди не подіну, а вони залишаться зі мною, може, колись буду і перечитувати. Кажу я, яка я цю книгу навіть ще не читала.
Ну, ось такий рівень довіри до автора чи до тих відгуків, які я чула на цю книгу. А зараз будуть дві книги, які я купила за рекомендацією Микити. Я прикріплю посилання на його канал в описі до цього відео. Перша з них – це «Зоря морів» Джозефа О'Конора, і вона також розповідає про подорож когось кудись кораблем, якщо я не помиляюся. І якщо я не помиляюся, тут ще якась і детективна складова. Власне, як і в, власне, як і в цій книзі трапляються якісь вбивства, щось відбувається. Ну, я не знаю, чи це детективні розповіді, чи, чи, але прочитаю, розповім. Власне, такі дві книжечки про подорож кораблями, про кораблі у мене є. Я, власне, знаєте, обожнюю такі герметичні історії, а тут вони однозначно герметичні, тому що це історія, яка буде розповідатись про обмежений простір кораблем. Тож думаю, що всі очікування, які в мене є щодо них, будуть виправдані. І друга книга, яку я купила, ну тут я не можу сказати, що за рекомендацією Микити, тому що я давно її шукала, але дякувати, <laughs> дякую Микиті, але дякую Микиті, що він відшукує ці книги і в своєму телеграм-каналі розповідає, <laughs> де їх можна знайти, і нам також. Тож, коли він написав, що о, на сайті Жупанського є ще декілька примірників Вільшаного короля, який я давно вже шукала, то я ж обов'язково вирішила, що він... А я взагалі Вільшаного короля... короля... Ви знаєте, що це зараз я подумала? А взагалі, чи Вільшаного короля то я шукала? По-моєму, ні. Я подумала, що я, прав, напевно, помилилася і шукала я іншу книгу. Ну, тим не менше, почитаємо. Може, це для мене буде і цікаво. І найсвіжіші мої покупки теж куплені в нагороду собі за те, що я <laughs> пішла працювати, Господи. Нещасна людина повинна себе тільки визнагороджувати. Ой, це вже якось навіть не смішно, чесно кажучи. Бідна, бідна я, бідна я, бідна я. Це до моєї колекції книг Дафни Дюмор'є, тому що, як пише ця авторка, мені дуже подобається. Ребекку я почала читати буквально вчора. Моя кузина Рейчел. Цю книгу я колись уже читала. Скажімо так, я її починала читати і я її закінчила читати. Середину я не читала. Мені дуже подобається, як пише авторка. Мені подобається її стиль написання, мені подобається динаміка розповіді, вона дуже затягує і зацікавлює, але тут розповідається про ем, стосунки чоловіка і жінки, і жінка маніпулює чоловіком. І ця маніпуляція мене так роздратувала, це ж видно, настільки майстерно авторка пише, що вона мене зачепила, я не могла читати далі, і тож я залізла в кінець книги, я прочитала, чим це все закінчиться. Це була не моя книга. І, власне, віддала її. Але коли я почала читати «Птахи», коли я знала, що я хочу Ребеку прочитати, вирішила, що моє знайомство з авторкою буде неповним, якщо я не повернуся і не перечитаю мою кузину Рейчел повністю, що я і планую теж зробити. І остання з куплених в цьому місяці у мене «Маленьке милосердя». Теж в мене не було абсолютно ніяких сумнівів щодо покупки цієї книги, тому що ем, Деніс Лігейн, я читала його і «Острів проклятих», і, боже, як же називається друга книга? «Містична річка», по-моєму. «Містична річка». Е, мені дуже подобається, як пише автор. Мені подобається, він дуже захоплююче пише і дуже... Я думаю, що ця книга, наскільки я розумію, теж схожа чимось на «Містичну річку». Це щось детективне, психологічне, я такі речі люблю. Ну і, власне, теж думаю, що планую читати найближчим часом. <laughs> Не знаю, правда, коли, який цей час буде найближчий. Беручи до уваги, що в жовтні місяці я прочитала всього лишень чотири книги, і то четверту дочитувала вже першого і другого листопада. Тож, який мій темп читання буде зараз, побачимо. Ну, власне, з покупками все. А тепер я вам хотіла розповісти про події, ну, десь, напевно, таки двохмісячної давнини. <laughs> Трапилося ось що. До мене додому приходила журналіст Тетяна Омельян з оператором, які знімали мою домашню бібліотеку. Зйомки ці робили вони для каналу «Суспільне Черкаси». Ви, звісно ж, побачите цей невеличкий ролик, хоча, власне, наша бесіда і всі ці зйомки були, певно, десь протягом годинки-півтори. Ми говорили дуже багато і про мою бібліотеку, і про мої враження від книг, про те, що я читаю. Це була дуже комфортна зустріч. І це, звісно ж, був для мене, скажімо, якийсь такий новий, новий досвід. Не лише, що я сама себе знімаю, сама щось розповідаю, сама монтую, а коли тебе знімає інша людина, це було цікаво. Але що я вже буду далі говорити про це, ви дивіться самі.
Книга на журнальному столику, біля ліжка та на полиці, а в кімнаті своя бібліотека. Тут дві з половиною сотні книг, розповідає їхня власниця Світлана Махно.
Це вже після повномасштабного вторгнення, буквально десь на якійсь першій ці. І я, скоріш за все, думаю, що це брат мій, щось ми з ним розговорилися, і, певно, це все-таки з Кідрука почалося, бо він тоді колонію купив, він мені щось за неї згадав. І тоді, власне, я подивилася інтерв'ю з паном Кідруком І я думаю, після того я почала збирати книги і вирішила, що я хочу свою бібліотеку.
Без твору Світлана на двір не виходить. Ось і тепер до наплічника кладе монету підкине кожен Ігоря Антонюка.
І в кав'ярнях читаю, і в парк ходила читати. Я скрізь читаю, де, де лише можу. Ну, власне, напевно, ну, в квартирі, звісно, що скрізь. І, ну, напевно, не читаю тільки в ванній, бо мені жалко книг.
Далі вирушає до парку.
Зараз такі останні ці дні, що ну, жалко втрачати час, сидячи вдома і читати, коли я маю його і можу ще поки читати на дворі.
Читає, йдучи містом та сидячи на зупинці.
І як я читала ем, в автобусі, їхала, то звернула увагу, бо в мене була книжка, в якій є стікери. І мене питали, що ви робите, для чого ви це робите.
Вдома ж жінка веде свій ютуб-канал про книги.
Сьогодні вже третій день, і книгу я повністю прочитала. Я до вас з фінальними враженнями.
На полицях показує їй непрочитане.
Давайте. Не прочитана, не прочитана, не прочитана, не прочитана. Це е, інші світи. Ти розширяєш свій світ, ти його не звужуєш, коли ти бачиш безліч інших. Ну, звісно ж, я не можу побувати скрізь, я не можу прожити десять життів, я можу прожити лише одне. Але читаючи, я це можу побачити, як це відбувається. Це по-перше. По-друге, чим більше ти читаєш, тим більше ти ем, аналізуєш.
А от коли за книгу береться, каже, з героями спілкується ближче та робить позначки. Якось тут в романі Пола Остера чотири три два один про чотири життя однієї людини.
Дуже цікаво спостерігати, тож кожну лінію я виділяю окремим стікером, е, ну, щоб слідкувати, щоб не заплутатися. І, власне, ну, я там, де ці, я підкреслю те, що ключове.
Особлива гордість колекції – подарована перша частина Гаррі Поттера з різнокольоровими ілюстраціями.
Це все одно інший вид задоволення читати так гарно ілюстровану книгу.
Гроші на паперові новинки, говорить, не шкодує, а серед улюблених авторів – світові та українські письменники.
В теперішній школі дають дітям і розстріляне відродження, ці всі твори. Я, нас вони минули. І я зараз для себе це все відкриваю.
Світлана Махно розповідає, серед друзів чимало таких книголюбів, як і вона сама.
Для мене це задоволення в будь-якому сенсі. Мені це не скучно ніколи, мені не скучно говорити про книги, слава Богу, в нас є клуб. Так, Буковине, на якому я з дівчатами познайомилася. Книги нас познайомили, але зараз ми товаришуємо і ми спілкуємося не лише на теми книг. Це набагато розширює навіть коло спілкування.
Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Ну і, власне, останнє в черзі, але не останнє по важливості, про що я хотіла розповісти в цьому відео, це, власне, буде розіграш. Це буде перший розіграш, який я проводжу сама, перший розіграш на YouTube. Ну і, власне, предмет розіграшу – це буде книжкова бажанка до п'ятисот гривень, яку ви захочете, яку виберете, і не лише вона. А я ще хочу до неї додати. Зараз покажу, що пам'ятаєте, я в попередньому своєму відео розповідала, що е, на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters, де досі діє мій промокод ЗАСВІТ на двадцять відсотків знижки на будь-яку смажену каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. І діє він, якщо ви поспішите, до, по-моєму, до сьомого чи до восьмого листопада. Він діє протягом місяця від восьмого жовтня, ну, то порахуєте самі до якого числа. І ще ви встигаєте замовити. Власне, я і сама замовляла, там замовляла каву на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters і замовила мішок. Я його показувала в попередньому відео. Це відео я прикріплю в посиланнях, що ви передивились, якщо не бачили. І там я наголошувала, вірніше робила анонс того, що я буду проводити розіграш, який пов'язаний з цим мішком. Отже, власне, я думаю, що всі ви здогадалися, що це буде таке, а це будуть отакі чохли для книг. Вірніше, один із чохлів. Власне, той з вас, хто виграє, вибере е, один із них. Я вже в минулому відео показувала вам, що я на сайті замовила собі своїм же ж промокодом ЗАСВІТ, бо він і для мене дійсний, каву, і плюс до того я замовила мішок. З цього мішка я вирішила пошити чохли. Знаєте, це чому мені це спало на думку? Тому що, по-перше, я люблю предмети з історією. А у цього мішка вже є історія, в ньому доставлялася кава, і це вже якась пам'ять в цього мішка є. А плюс до того я люблю каву, я люблю книги, то чому би не поєднати ці дві мої любові і не зробити чохли. Звісно, шила я їх не сама. Я наняла людину, яка їх пошила. Далі шити чохли я не планую. Це була така спонтанна одноразова акція, скажімо так, свою потребу і цікавість в цьому питанні я закрила. Тож плюс до книжкової бажанки ви отримаєте ще й і чохол. Із цих дев'яти чохлів, які вийшли з мішка, я вибрала два, які найхарактерніші чи найкраще передають атмосферу кави. От, наприклад, цей, от такий мішечок вийшов. Чесно кажучи, який в нього розмір, я вам зараз не скажу, але і ця книга сюди війде, і, певно, навіть, і давайте глянемо, і «Зоря морів». Так, Для більш-менш товстої тоненької книжки він підходить. І от такий один чохол з кавовими зернами. Здається, дуже атмосферний. Він на гудзичку, дуже простеньке пошиття і всередині просто така підкладочка. Чесно кажучи, із цих дев'яти вже два я забрала собі, один на тоншу книжку, другий на більш товщі книжечки, і дуже вони зручні. Мені подобаються. Я думаю, якщо навіть у вас є не один чохол, чохлів багато не буває, то і цей вам підійде. Або це на вибір буде або цей, або цей. Тут з цієї сторони залишилася ще прошва така, яка була у мішку. Так само гудзичок. Тут кавових зерен немає, але він теж такий розмальований. Мені здається, що теж він досить атмосферний. Ну, тут так само сіренька підкладочка. Чохол на вибір, який ви захочете, такий скажете мені, я вам його пришлю разом із вашою книжковою бажанкою, надішлю в будь-яку точку нашої країни за мій рахунок, будь то чи Укрпошта, чи Нова пошта, чи поштомат, куди вам буде зручно, ви, ми потім з вами зв'яжемося, ви мені скажете, я пришлю тому, хто виграє. Ну, власне, умови абсолютно прості і не унікальні. Це або бути підписаними, або підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і написати будь-який коментар змістовний, щоб я зрозуміла, що ви зацікавлені в книзі і в цьому чохлі. Давайте, хай це буде дев'ятого листопада. Я проведу розіграш в прямому ефірі в моєму інстаграмі, а в спільноті в YouTube потім викладу результати розіграша. Посилання на інстаграм ви можете знайти в будь-як, в описі до будь-якого відео на моєму каналі. Ну і це, власне, все на сьогодні. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!